Послухайте байки та усмішки Павла Прокоповича Глазового. Ну, така баєчка називається «Про мітлу, лопату і пляшку язикату». Хтось покинув у сараї пляшку горільчану, необмиту, недопиту і, звичайно, п'яну. «Звідки ти така хороша?» – питає лопата. «Не впізнала тебе зразу. Знать, будеш багата». Пляшка булькнула сердито: «Я й так не бідна. Не така, як ти, нещасна, чорна і жалюгідна. На банкетах і фуршетах я буваю всюди, а з тобою діло мають тільки темні люди, роботяги та трудяги, Ганни та Івани, що розкопують траншеї, риють котловани». Тут мітла біля порогу раптом обізвалась: «Перестань пащекувати, бо вимету зараз». «Не чіпай, — лопата каже, — це ж відома трясця. Через неї окаянну всі людські нещастя». Пляшка брязнула бундючно: «Що ти там молотиш? Я дарую людям радість, а ти світ колотиш. Та не маєш ні квартири, ні кутка, ні хати, щоб мені не довелося хоч разок бувати. Скрізь балакають, що скоро вибори почнуться. А ти знаєш, чом за владу всюди так гризуться? Щоб народові служити і сили віддавати? Ні. Гризуться, бо бояться. А чого? Лопати. В хід пускають всякі брехні, різні компромати, аби тільки опинитись далі від лопати. Всі трудящих захищають, люблять, поважають, а трудящими сердечні бути не бажають. Жити хочуть у достатках, сито і багато. А життя таке ти можеш дати їм, лопато?
Тут мітла сердита знову у розмову встряла. Я газети і листівки вчора підмітала. На портретах кандидати хлопці інтересні. І написано під ними, що розумні, чесні. Пляшка дзигою крутнулась. Перестань потякать. У газетах що завгодно можна накарлякать. Журналісти хочуть їсти, мусять так писати, бо беруть авторучки і всучать лопати. І задумали, замовкли мітла і лопата. Може, і справді каже правду пляшка язиката.